Чи стала війна Росії проти України зараз вже і набула ознак війни на виснаження? Наскільки активно ми маємо про це говорити і що маємо розуміти, тим більше з погляду на новий матеріал, нову статтю головнокомандувача Збройних сил України попередніх років Валерія Залужного. Про це і не тільки сьогодні. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко з нами. Бажаю найміцнішого. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Перший хештег сьогодні, який розкриватиме Іван Тимочко – виснаження. Пане Іване, будь ласка.
Я би не сказав, що зараз війна на виснаження. Зараз насправді достатньо агресивні бойові дії, але що собою передбачає виснаження як таке? Це означає, що в країнах запроваджений абсолютно військовий стан, карткова система, коли жодних виплат не здійснюється, а все йде тільки на війну. Тобто абсолютно все, скажімо, зарегульовано так, вся економіка, все населення працює тільки на війну. Так, зараз ми перебуваємо в умовах військового часу, воєнного стану. Так, у нас достатньо жорстка і кровопролитна війна, ну, але давайте будемо чесні, відійдемо на 100 кілометрів від лінії фронту або навіть і менше. І ми побачимо, ну так, зрозуміємо, що і удари безпілотників, ракет, але більшість ознак мирного життя відбувається. Люди ходять на роботу, працюють транспорти, колапсів немає, по суті, інфляції немає, люди на примусові роботи не виходять. Бойові дії у нас, по суті, закріплені на лінії фронту. Але в сучасних умовах, в сучасних економіках таких крайнощів інколи і не потрібно. Для цього достатньо, скажімо, створити украй психологічні складні умови для цивільного населення, яке просто морально перестає готовим бути до спротиву. Оце загроза потенційна може бути, і ми знаємо, що Росія на це докладає всіх зусиль. Саме оце відчуття виснаження, сприйняття самої війни як такої, але знову ж Росія ставить ставку на що? На блекаут і на геноцид українського населення, а на лінії фронту ставка у них не на, там, скажімо, вже якісь масштабні окупації, а на прорив наших фронтів для того, щоб змусити нас, по суті, до переговорів на їхніх умовах. Зараз ніхто вже, навіть Росія сама не говорить, що про якусь беззастережну капітуляцію йде мова. Але, звичайно, до цих всіх умов, які я перше озвучив як вкрай критичні, звичайно, допускати не варто. Ну і тут інша є сторона, що все-таки ми маємо союзників, які дають нам можливість триматися в достатньо стабільному економічному стані, тоді як союзники, скажімо, Росії, які надають, продають її зброю, але не надають їм це, скажімо, на вигідних, у достатньо сильно вигідних умовах, а все-таки їм продають. І тут такий десь певний баланс сил. Інше питання, наскільки довго так може тривати, і яка з країн, скажімо, перша дасть тріщину, ну тут дуже важко мені зараз оцінити оце питання на виснаження.
<clears throat> Давайте крокувати далі. Можемо говорити і про можливості, і про ресурси, зокрема Російської Федерації, але я цей хештег саме так обрамив – нафтовий фронт. Бо зараз дуже багато і часто спілкуються про можливості позбавлення взагалі Російської Федерації так чи інакше фінансового ресурсу. І тут, звісно ж, і заклики до країн Європейського Союзу, тим більше на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй припинити купувати у Росії цей ресурс. Ну, але ми бачимо з іншого боку і активні удари Сил оборони України щодня, щодоби, причому не по одному, а декілька разів по тих чи інших нафтопереробних заводах. Нафтовий фронт.
Власне, тут дуже цікава ситуація в тому плані, що нафта і газ – це бюджетоутворюючі галузі Росії, і удари по них – це удари по економіці Росії, це, скажімо, не просто по сировині, яка дає можливість підтримувати російську економіку. Це удари по переробці нафти і удари по стабільності Росії як гаранта чи гаранта поставок на міжнародні і експорту цієї нафти іншим країнам. Перше, що це означає? Це означає, що в середньостроковій, довгостроковій перспективі для Росії є загроза довіри до неї як постійного поставщика, оскільки зараз ми бачимо, на субпродукти нафти в Росії вже є проблема. Я говорю про бензин, я говорю про дизель, і це прямо впливає на мобільність і ефективність не тільки російської армії, а й їхнього суспільства в цілому, на ряд їхніх секторів, які дуже залежні від нафтопереробної галузі, а це і аграрний, і хімічний, і заводи, які, скажімо, там відповідальні за металопрокат, тобто на цілу економіку Росії в цілому. Раз.
По-друге, країни, які розуміють, що удари наші по нафтопереробній галузі росіян можуть призвести до того, що впаде ціла велика розгалужена індустрія тіньових продаж російської нафти їм, тобто через підставні фірми, через тіньовий флот, через інші ряди нюанси, так, просто постане питання, щоби не постраждали економіки країн-споживачів російської нафти, потрібно переходити на іншу. А з урахуванням того, що російська нафта зараз, її основними покупцями є країни, там Індія, Китай, не тому, що це найкраще, а тому, що просто Росія її продає задешево. Але знову ж стоїть питання, чи купляти в середньострокові, укладати договори на там середньострокові, довгострокові перспективи з урахуванням росту економік цих країн, які опиралися на поставки російської нафти, ні. Вони зараз є простими споживачами. Я впевнений, що шукають альтернативу і заміну російської нафти. Але це саме тому, що ми виносимо їхню нафтопереробну галузь. І причому тут є дуже серйозна тенденція до зростання. Минулого року за весь рік ми завдали ударів по 20 їхніх об'єктах. Зараз немає ще кінця року, ми завдали більше ударів, більше ніж по 50 об'єктах, по деяких по декілька раз, тобто навіть системні удари по конкретно окремо взятих об'єктах, які, скажімо, вони відновлюють, ми наносимо удар, вони відновлюють, наноситься удар. Тобто їхня собівартість відновлення може стати нерентабельною, не кажучи про ту продукцію, яку вона може випускати там за роки. Тобто мається на увазі такі фінансові витрати на їхнє відновлення переважуть сам дохід з нафти чи з субпродуктів нафти цієї галузі.
Угу.
Це дуже важливо і за цим дуже важливо зараз спостерігати.
Наступний хештег в нашому проєкті «Глухий кут». Я б тут додав ще слово «позиційний», але він довго би звучав цей хештег. Позиційний глухий кут, про який у своєму дописі і матеріалі пише екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він там звертає увагу про надто високу ціну і Курської операції, але коли говорить про позиційний глухий кут, має на увазі розвиток технологій, саму технологічність війни, фазу технологічності, в яку вона перейшла. Я не знаю, пане Іване, чи ви знайомились з цим матеріалом, але направду там дуже такий змістовний і величезний матеріал. Будь ласка.
Я точно не сумніваюся, що генерал і головнокомандувач напише, скажімо, нерозгорнутий текст, так, і не своє бачення і розуміння ситуації. Ну, але я би сказав, що зараз не глухий кут, Зараз статична ситуація на фронті, коли кожна зі сторін шукає способи чи шляхи рішення, власне, оцього важелю, який переважить ситуацію на його користь. Про технологічність війни, що ми бачимо зараз, що за дешеві види чи номенклатура озброєнь може знищувати надто дорогі, це нерентабельність. Друге, ширина самого фронту різко зростає. Якщо навіть 22-й рік ширина фронту, це умовно в кожну зі сторін там у межах масованих досягань артилерійського вогню в межах 20 кілометрів, тоді як зараз ми бачимо, що навіть безпілотники, по суті, тотально створюють кіл-зону там у межах 10-20 кілометрів і до 40 на тактичному рівні вдається завдавати ударів по логістиці у кожній зі сторін. Раніше такі удари там на 40 кілометрів вглуб противника, як правило, надавала вже, наносили системи реактивного залпового вогню або артилерія оперативного рівня. Зараз це застосовуються безпілотники. Це теж є певна зміна. І зараз зміна в тому, що Росія втратила свій ефект стратегічної глибини. Тобто ми наносимо удари по їхній території, по суті, 1000 плюс кілометрів, ну, в межах 1,5-2 тисяч, з урахуванням того, що вся логістика і інфраструктура в них зосереджена саме десь на такій відстані від кордонів України, то казати, що тупик, ми кожний раз, по суті, вносимо якісь деконструктивні зміни в їхню оборону і в їхню систему управління державою. Так, з іншої сторони, буквально от недавно, так, безпілотні удари по самій Москві. Я розумію, що це більше такий психологічний удар, але тим не менше ми бачимо, що нарощується потенціал. З іншої сторони, ми бачимо, що Росія вибрала стратегію геноциду українського населення, тобто масовані удари по цивільному населенню з застосуванням касетних і шрапнельних боєприпасів. Тобто це цільово стоїть завдання, саме шкода цивільному населенню. Отже, ми бачимо ось такі зміни зараз, які кожна зі сторін вишукує для того, щоб схилити шальку терезів на свій бік. Немає, скажімо, апатії військ з обох сторін. Що таке апатії? От, наприклад, як ми говоримо, Перша світова війна, коли така була фронтальна війна, коли величезні з'єднання військ просто знімалися з фронту, чи якісь відбувались братання, не забуваємо, як ці історії відбувались, тоді як у нас ні масових дезертирств з'єднаннями, ні якихось братань немає. Кожна зі сторін пропонує чи виставляє свої тактики і стратегії саме з метою перемоги і перелому на лінії фронту.
Ще один хештег <clears throat> «Блеф Путіна». Усі провокації, там кібератаки на аеропорти, так чи інакше, і присутність різних там дронів різного типу. <clears throat> З одного боку, ми аналізуємо, обговорюємо тему того, що нібито Путін готується здійснити агресію ще відносно до однієї з країн НАТО. З іншого боку, чи може це бути блефом?
Ні, це не блеф, це підготовка ґрунту для перенесення театру бойових дій з України на якусь з інших країн. Якщо Путін усвідомлює, що от власне війна в Україні — це не тупик, а це може призвести до власне деструктивних ситуацій чи до таких факторів, які можуть призвести до розвалу чи вибуху Росії зсередини. І окрім того, другий момент, готуючись до потенційних таких викликів, коли він буде змушений йти на угоду з Україною, він змушений буде перенести десь театр дій, бойових дій. Зараз стратегія такого підходу втілюється саме з навчань Захід 2025, бо ми всі сконцентрували увагу тільки на Білорусі, хоча насправді навчання охоплювали Білорусь, навчання охоплювали Балтійське море, військові контингенти росіян на Балтійському морі і на Атлантиці. Тобто це є скандинавські країни, це є Балтійські країни, і це є материкова частина Європи, європейські країни, які Росія розглядала, я так розумію, різні напрямки ударів, превенції, реакції, якщо ці країни будуть діяти одноосібно, союзами, альянсами, комплексами. От саме тому ми можемо говорити, що зараз відбувається таке моделювання ситуації, якщо Росія перенесе театр бойових дій на якусь з територій країн чи Європейського Союзу, чи країн НАТО, чи навіть ну, Азії, я не впевнений, що вони на це погодяться, але потенційно, скажімо, близькі сусіди, такі як там Казахстан, Азербайджан, ну, Азербайджан теж не був він сферу Туреччини, але Казахстан, Узбекистан потенційній зоні ризику перебувають, як і Молдова, між іншим.
На завершення, пане Іване, кордони 1991 року. Звісно ж, цей хештег в мене після заяв Дональда Трампа, що Україна може повернутись в первозданному вигляді, ну окей, під час, ну, в тому виді, в якому вона постала 1991 року після розвалу Радянського Союзу, і може навіть піти далі. Як ви для себе сприйняли ці всі речі?
Ну, це знову ж виходить з цього, що я кажу: якщо Росія почне валитися зсередини, якщо вона почне валитися зсередини, звичайно, можливість переходу на їхню територію абсолютно потенційний є. Між іншим, що дуже цікавого показала Курщина, що населення Росії не готове до тотального спротиву й опору, що місцеве населення по великому рахунку достатньо є пасивним, навіть як на їхню територію заходять українські війська, коли в них, скажімо, є ще армія, адміністративний ресурс, адміністративне управління, силові, ну, тобто всі ознаки цілісної держави. І це ми зайшли на Курщину, ми знаємо, що там ні партизанів не було, ні, ну, реально не було. І достатньо, скажімо, якби не Росія концентрувала сили, то інтеграція цих територій відбулася дуже легко, якщо б ми ставили задачу інтегрувати ці території. Не було там ні мітингів, ні спротиву такого, як навіть було у нас, коли росіяни заходили в 22-му році. Тому така ситуація абсолютно зрозуміла і прийнятна. Я думаю, що це вже за якимись аналізами саме Курської нашої операції про це говориться. Кордони 91-го року, знову ж, в яких умовах вони будуть? Чи це просто ми витискаємо противника і воюємо по прикордонню, чи це кордони 91-го року як фактор перемоги у війні, тільки тому ми не йдемо, що ми там суверенна держава. Але знову ж, це все залежатиме, в якому стані на той час буде Росія. Чи цього не варто прагнути? Звичайно, варто. Азербайджан поновлення над Нагорним Карабахом скільки чекав? 30 чи 40 років?
Це факт. Пане Іване, спасибі вам. Такі хештеги були сьогодні. Дякую вам за вашу аналітику і за участь. А що найголовніше, як завжди, я звик це робити, за ваш абсолютно цінний час. Голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко був з нами в проєкті «Хештег без питань». Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Побачимось з вами обов'язково. Вірте в Сили оборони України. І, звичайно ж, до зустрічі у вечірньому стрімі о 21:00.